Четвер, двадцять сьоме березня, тисяча сто двадцять восьма доба війни. Дніпро під масованою атакою російських дронів, є постраждалі і руйнування. Обстріляв ворог і Нікопольщину. Захисники неба збили над областю шість російських безпілотників. Про це та інше далі у випуску. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі було гучно в Дніпрі. Ворог спрямував на місто безпілотники. Внаслідок атаки сталося кілька пожеж. Всі пожежі, які виникли у Дніпрі через атаку безпілотників, рятувальники загасили. Постраждали троє людей – сорокавосьмирічний чоловік і дві жінки сімдесяти п'яти та сімдесяти восьми років. Всім медичну допомогу надали на місці. У місті понівечені підприємства, освітні і культурні заклади, більше десятка багатоповерхівок, понад шістдесят легковиків побиті, ще кілька знищені. Зачепило й дві вантажівки. Залучені благодійники, які видають будівельні матеріали, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Вчора близько о пів на одинадцяту у Дніпрі були чутні звуки вибухів. Ворог вкотре атакував обласний центр. Внаслідок дій агресора у місті виникло кілька пожеж, які рятувальники оперативно загасили. Більш детально про наслідки ворожої атаки по обласному центру розповість начальник Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов.
Це шахедна атака на місто Дніпро. Станом на зараз троє постраждалих, їм надано допомогу на місці. Пошкоджено більше десяти багатоповерхівок, вибиті вікна, балконні блоки. Пошкоджено більше шістдесяти автомобілів і знищено біля десяти. Пошкоджено заклади освіти, інфраструктурні заклади. Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки, вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок пошкоджень. Працюють поліція, працюють на місці всі комунальні служби, залучено благодійні організації для надання допомоги по швидкому ремонту. Також залучення благодійної організації буде надана допомога по ліквідації наслідків.
Також ми знайшли і поспілкувалися з людьми, які постраждали внаслідок ворожої атаки на місто.
Так, пошкоджене майно, просто повилітали вікна. Е, Вчора десь близько двадцять другої п'ятнадцять були чутно, коли летять шахеди, дуже сильно було чутно. Ну і один вибух, інший, і третій був дуже такий сильний. Е, Посипалися стікла. Ну, от, звернулася до поліції зафіксувати і потім будемо звертатися по якусь допомогу. На час, коли почула, що летять шахеди, вийшла в коридор. Потім щось впало в будинку, був такий після першого вибуху, щось незрозуміле було, бахнуло, ну так, щось, ну розумієш, що щось впало. Зайшла до кухні, там з витяжки решітки повипадали. Ну і відчинила одне вікно, встигла відчинити, бо знаю, що коли вікна відчинені, то вибухова хвиля більш-менш Вірніше, менше шкоди нанесе. Тому відкрила, відчинила у спальні одне вікно і просто <laughs> лягла на підлогу, тому прильот був, якраз посипалися вікна, лежала просто на підлозі.
Я ще не спав, це був вечір, дуже близько почали літати дрони, звісно, лунала повітряна тривога, я знаходився у себе вдома. Пролунало в близькості десь п'ять вибухів, на районі, можливо, навіть більше, десь біля десяти. Пошкоджено майно власників, автомобілі. На щастя, в моїй оселі не постраждало, мої вікна виходять на іншу сторону. Знищено повністю автомобіль. Автомобіль вигорів, стояв в близькості від мого дому. Можливо, оцей автомобіль не більше не може бути відновлений. Написав заяву в поліцію, зараз чекаємо слідчого, який проведе слідчі дії. Підемо разом на місце, де це трапилось, і сподіваюсь, ворог буде покараний в майбутньому.
На цьому в мене вся інформація, тож студія, вам слово.
Щодо ситуації в області, Нікопольщину агресор тероризував дронами камікадзе та артилерією, бив по райцентру, Покровській, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Постраждала тридцятирічна жінка, лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені багатоквартирний та приватний будинки, інфраструктура, А З С, авто. Захисники неба знищили в області шість ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах. У Харкові внаслідок ворожої дронової атаки є постраждалі. Серед них чотирнадцятирічна дівчина. Ворог вдарив по цивільній інфраструктурі та житловому сектору міста Харкова. Через обстріли сталося чотири осередки займання, руйнації та пошкодження будівель. Найбільша пожежа сталася у виробничій будівлі. Про втрати ворога далі у випуску. За добу російські війська втратили на війні з Україною тисячу шістсот сімдесят солдатів і п'ятдесят вісім артсистем. Про це інформує Генштаб Збройних сил України. Бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно становлять особового складу понад дев'ятсот вісім тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять тисяч дев'ятсот двадцять шість, крилатих ракет понад три тисячі одиниць. За даними Національної поліції, з початку повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф на територію України розпочато понад сто сорок сім тисяч кримінальних справ. Найбільша кількість стосується воєнних злочинів росіян. Понад дев'ять тисяч посягання на територіальну цілісність України. Окрім того, внаслідок дій держави-агресора загинуло шістсот шість дітей. Ще майже дві тисячі отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Україна продовжує працювати із партнерами заради встановлення стійкого миру та надійних гарантій безпеки. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном у Парижі. Глава української держави подякував Франції та Еммануелю Макрону за незмінну, дуже принципову та відчутну підтримку України. Зокрема, за надання літаків «Міраж» і новий оборонний пакет на два мільярди євро. Володимир Зеленський та Еммануель Макрон скоординували позиції напередодні зустрічі лідерів Європи, що відбудеться у Парижі сьогодні за ініціативою президента Франції. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Медики основної госпітальної бази області продовжують цілодобово боротися за життя кожного пацієнта, хто постраждав від терору і обстрілів ворожої російської армії. Історію порятунку ще одного нашого захисника дивіться далі у наступному сюжеті.
Максиму тридцять дев'ять років. Родом він з Київщини. До лав Збройних сил України долучився у грудні минулого року. Боронив від окупантів нашу країну на Запорізькому напрямку. Там же й зазнав важкого поранення. Ворожий дрон зробив скид прямісінько під ноги.
З кінцівок нічого не зосталось. Видно було тільки кісточки нижче коліна і шматочки плоті, які вже відновити нікому не вдасться. Було прийнято рішення через Запоріжжя. Він потрапив до нас. Була зроблена операція. Наскільки сильний хлопець, дуже швидко відновлюватись почав.
За словами Максима, на евакуацію він чекав недовго. Транзитом через Запоріжжя опинився у Дніпрі, де лікарі основної госпітальної бази поповнили крововтрату та стабілізували стан воїна.
Був на пункті спостереження, почався обстріл. Я вийшов зорієнтуватися, звідки ведеться, і в цей момент при, ну, прилетів скид прямо під ноги. Вибух, біль і більше нічого не пам'ятаю.
У подальшому на нашого захисника чекає процес реабілітації. Потрібно близько п'яти місяців для повного протезування. Переконані, що завдяки спільним зусиллям медиків і силі духу Максима він повністю відновиться. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Через повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну територія нашої держави стала найбільш замінованою. Понад сто сорок тисяч квадратних кілометрів території рясно всипані ворожими мінами. Для прикладу, це більше, ніж територія Греції або три країни розміром із королівство Нідерланди. Аби не наражати себе на небезпеку, люди мають знати і чітко дотримуватися правил безпеки. Заради цього і провели спеціальний тренінг в обласній військовій адміністрації. Дивимося сюжет.
Військові, працівники правоохоронних органів, рятувальники, медики розповіли запрошеним на тренінг журналістам, яку небезпеку несе зброя Р Ф і як поводити себе в критичних ситуаціях. Головне не розгубитися, не панікувати, а діяти згідно порад.
Сьогодні разом з групою саперів мене відправив командир для того, щоб, по-перше, подякувати військовій адміністрації, людям, які були задіяні в організації цих заходів, велику пошану казати. Також хотілося подякувати, що вам це цікаво. Ми побачили, що в ваших очах, що дане питання є важливим, і ми будемо намагатись і від управління батальйону, і нашим особовим складом продовжувати це робити і далі. Будемо намагатися раз на два тижні робити дані заходи в різних куточках нашої країни, області в першу чергу. Будемо намагатися якнайчастіше.
Ракети, балістика, артилерія – все несе небезпеку. Особливо слід сказати і про небезпеку безпілотників. Дрони є різні – тактичні, оперативні, розвідувальні та ударні. Частина з них передає інформацію, а частина становить смертельну небезпеку. Останнім часом ворог використовує термобаричні безпілотники для атаки житла та соціальної інфраструктури України.
Ось ці ми розмовляємо, ось це не стоїть, ось ми чуємо його вой, він нагружений. Але ми хочемо показати момент, коли він в повітрі, ми не чуємо, що він щось скидає. Ми вже чуємо, коли воно прилітає. Тобто ось такі моменти є. Ці насамперед, на перший вигляд, іграшки змінили хід війни. Кардинально змінили, десь замінили людей, десь роблять як корисну роботу, так і не дуже гарно. То ми маємо всі дрони є небезпечні.
Найперше, що кожен має усвідомити, не можна в жодному разі підходити або чіпати незнайомі дрони, міни, снаряди, навіть уламки. Небезпечні знахідки можуть знаходитися будь-де – у покинутих будинках, на дитячих майданчиках, на вулиці, у лісах, полях чи на узбіччях доріг. У разі виявлення небезпечних знахідок варто дотримуватись основних правил – відійти на безпечну відстань, попередити про небезпеку інших та обов'язково зателефонувати за номерами сто один або сто два.
Чужого не треба нічого чіпати. Правила прості. Все, що ви бачите і не ваше, чіпати не можна. Це смерть. Приклади того, що є, все лежить, все показано.
Тому не, не твоє не чіпай. Це все забере життя. Не тільки твоє, а ще й твоїх близьких.
Ще одним не менш важливим аспектом є тактична медицина – надати порятунок кожному, хто його потребує, вміти зупинити кровотечу, запобігти подальшим важким наслідкам поранень чи опіків і надати всю необхідну домедичну допомогу до приїзду екстреної медичної допомоги.
Саме я розповідала, це тактична медицина, це надання домедичної допомоги. Ми працюємо не тільки з цивільними людьми і військовими людьми, ми працюємо і з дітьми, і це дуже зараз дуже актуально саме з дітьми працювати. Перше – це кровотеча. Це найголовніше, це з чого ми починаємо інструктаж, а потім професійно ми працюємо завдяки нашим партнерам Нової України, ми працюємо далі вже поглиблений курс, тобто ми вже всі види травм розглядаємо і всі види надання домедичної допомоги, тобто це і опіки, це і переломи, це вивихи, тобто ну, багато, багато чого, і евакуація теж ми теж працюємо. Але насамперед це перше і найголовніше – це надання домедичної допомоги саме при кровотечах.
Як сказав відомий англійський філософ Френсіс Бекон, знання є силою, тож не нехтуйте правилами безпеки, це дозволить зберегти життя вам і тим, хто поруч. Ян Андрусенко, Данило Скрипник, новини D один.
Про інші події в житті області. Дніпропетровщина отримала три нові автомобілі для екстреної допомоги від міжнародних партнерів. Всередині все необхідне обладнання, аби надати медичну допомогу і транспортувати пацієнтів, провести діагностику та контролювати показники. Кожна автівка обладнана електрокардіографом, дефібрилятором, монітором, пульсоксиметром, інфузоматом. Є набір шийних комірців та дошка для тих, хто має ураження хребта. Одна із машин – сучасний реанімобіль. Окрім всього переліченого, там встановлений ще й апарат штучної вентиляції легень. Міжнародні партнери у співпраці з Міністерством охорони здоров'я передали шістнадцять швидких. Разом із Дніпропетровщиною їх отримали Чернігівська, Сумська, Харківська, Миколаївська, Запорізька, Херсонська та Донецька області. Вже близько тридцяти років друге відділення неврології головної госпітальної бази області спеціалізується на хворобах периферичної нервової системи. Лікарі-неврологи забезпечують якісне лікування і обстеження, а також застосовують різноманітні терапевтичні методики. Більш детально про це розповів завідувач другого відділення неврології головної госпітальної бази області Павло Хаїтов.
У лікарні Мечникова була создана база для діагностики та лікування цієї патології. У нашій лікарні є дуже високого рівня рентгеновські методи діагностики та Томографічної діагностики – це комп'ютерна томограма. Сьогодні це електроміографія, яка в нашій лікарні має місце, тепловідіння. В декількох випадках це і ангіографія сосудів. Біль, який існує місяць, це дуже тривожна ситуація, і треба прийти до лікаря, тому що довгий біль може бути маніфестацією не тільки патології хребта, наприклад, остеохондрозу, але ж і інших видів патології. Це запальні процеси в хребту, онкологічні захворювання та інші дуже критичні по своїй значимості патології. В тому-то і річ, що в нашій лікарні є достатня база для того, щоб ми не допускали ошибки в діагностиці і в, в лікуванні такої категорії хворих.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі D один сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Буде цікаво. У Дніпропетровській області створили ще одну добровільну пожежну бригаду. Працюватиме команда у селі Керносівка Перещепинської територіальної громади. До території обслуговування новоствореного підрозділу увійшло десять населених пунктів. Також на базі підрозділу облаштували клас безпеки, де рятувальники провели перше заняття для дітей. Вчили основним правилам пожежної безпеки, діям у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та розповіли, як безпечно провести канікули. Новини спорту далі. Юніорська збірна України Ю дев'ятнадцять із футзалу розгромила однолітків із Чорногорії у першому матчі кваліфікації чемпіонату Європи двадцять двадцять п'ять, який відбувся у Сербії. Вже до перерви українці забили у ворота суперника шість голів. Друга половина також була яскравою на події. Фінальний свисток судді зафіксував рахунок дев'ять два на користь збірної України. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцять сьоме березня. В обласному центрі від трьох до чотирнадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-західний до півтора метри на секунду, без опадів. У Кам'янському від трьох до тринадцяти градусів із позначкою плюс, опадів не очікується. У Синельниковому від трьох до п'ятнадцяти градусів вище нуля без опадів. У Павлограді від трьох до шістнадцяти опадів синоптики також не прогнозують. У Кривому Розі від двох до шістнадцяти градусів із позначкою плюс і знову без опадів. У Нікополі від чотирьох до п'ятнадцяти. Опадів не очікується. І у Жовтих Водах від двох до чотирнадцяти градусів вище нуля. Без опадів.
Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.